Будь-яка справа має початок. Він часто лякає своїми труднощами, але тільки після того, як дійдеш до наміченої точки, ти зможеш по-справжньому оцінити пройдений шлях і правильно розставити акценти. Але це буде згодом. І все здається набагато простіше, ніж те, що лякало на самому початку. Так художник довго стоїть перед чистим полотном, перш ніж візьме до рук пензель. Так важкоатлет мовчки стоїть перед штангою, перш ніж покласти руки на гриф. І наша героїня, для якої дуже важким був шлях у далеку та загадкову Данію на чемпіонат Європи із пауерліфтингу, сьогодні згадує про перші кроки з легкою іронією та посмішкою.
Це був чемпіонат України е, з пауерліфтингу. Е, Я зайняла перше місце. Також е, в, в абсолютній першості третє місце отримала. Це е, серед всіх дівчат, серед всіх вагових категорій вибирають найсильніших, трійку найсильніших. Я попала в цей відбір. Е, Відібралась на міжнародні змагання на чемпіонат Європи. І це був тяжкий, тяжка поїздка була дуже. Е, Їхали ми півтора суток, мабуть. Е, З Києва ми поїхали автобусом до Данії. Стояли на нашому кордоні дванадцять годин, а потім вже їхали досить нормально, швидко, швидко так.
Одна річ, коли ти подорожуєш як турист, і зовсім інша, коли всю дорогу подумки готуєш себе до старту найвідповідальніших змагань.
Ми запізнювались, е, автобус запізнювався, і ми приїхали ввечері, а змагання на е, слідуючий день.
були зранку. У восьмій ранку у нас вже з- зважування було, і в нас було поспати годин шість чи сім. Ми приїхали і одразу ж лягли спати, аби виспатись перед змаганнями.
З корабля на бал – це класична фраза, але ті, хто зазнав морської хитавиці, розуміють це дуже добре.
Дуже тяжко було. Я думала, не зможу нормально вис- виступити, бо тяжко було, вже ніхто не чувствував своїх кінцівок. Вже ходили по автобусу, не знали, що робити, бо все время, все время в сидячому положенні. Кожні чотири години зупинялися, щоб поїсти, до туалету сходити.
Кінцева зупинка – готель. Ніч перед стартом, і ось уже суддя-інформатор оголошує твоє прізвище для виходу на поміст.
На цих е, змаганнях першою дисципліною було присідання. Е, Першим підходом я е, сто тридцять кілограм підійшла, і в першому підході мене трошки пошатнуло. І із-за цього мені не зарахували підхід. Другим підходом стільки ж пішли, щоб було наверняка. Е, Потім на третій підхід сто сорок п'ять вже встала, і цим е, я дуже відійшла від своїх конкуренток на двадцять кілограм майже. Е, Потім був жим лежачи. Е, Я побила свій рекорд. Е, На змаганнях по жиму лежачи я е, жала шістдесят два кілограми. А на змаганнях на чемпіонаті Європи пожала сімдесят сім з половиною кілограм. І третє – це е, станова тяга. Е, Станова тяга – це коли спортсмен підходить до штанги та піднімає її е, до уровня пояса. А також побила свій рекорд. Е, На чемпіонаті України я потягнула сто двадцять два з половиною кілограм, а на змаганнях сто двадцять сім кілограм.
Відчуття українки, коли у Данії звучить гімн України.
Коли я стала на п'єдестал і заграв гімн України, я е, почувствувала го- гордость за свою країну, що я е, маю таке право виступати за свою країну, представляти свою країну. А ще й на перших місцях зліва стояла дівчинка зі Словакії, е, і справа стояла дівчинка зі Ш- зі, зі Швеції.
Вони е, дуже добре відносились, тобто ми приїхали до чужої країни і нас там підтримували. Ну, е, коли українці ставали на п'єдестал на перше місце і грав гімн України, всі вставали і аплодували.
А шлях до золотої сходинки розпочинався досить давно і не у спортивній залі, а на стадіоні.
Е, мені було десь десять-одинадцять років. Е, у мене брат пішов вчитися до спортивного коледжу. Почав займатися легкою атлетикою. Ну, мені сподобалось, думаю, я піду, бо люблю спорт, хочеться займатися. Пішла займатися, м, займалась півтора року, стала чемпіонкою міста е, з при-, прыжків у длину. Ну і все. Потім були травми, е, в легкої атлетиці, і мені, ну, не дуже сподобалось це. Потім перейшла в бокс. Е, в боксі також займалася майже п'ять років. Е, Получила кандидата майстра спорту. І також перестала займатися, бо сильно травматично то було. Да й не подобалось мені постійно, е, з травмами приходити, то лице побите, то ще щось. А для дівчинки це не дуже гарно.
Як ми визначаємо у собі саме той метроном бажань, який потім буде найголовнішим у житті? У кожного своя відповідь.
Коли е, пішла з боксу, сиділа вдома, мені стало скучно, думаю, піду в зал, все ж таки треба займатися, мені спорт подобається. Пішла в зал займатися, просто тренажерний зал, просто займатися, качатися. І там зустріла Валентина Олександровича, це мій тренер. І він мені запропонував займатися пауерліфтингом. Я сп-, спитала, що це таке, як це. Він каже, по суті, розберемося. І почали ми з присіда. Е, в мене дуже добрі пока-, показники були з самого начала. І Валентин Алекс-, Олександрович побачив потенціал в мені і почали вже серйозно займатися на чемпіонаті області. Спочатку їздили, відбирались на чемпіонат України, потім на чемпіонати України, щоб відб-, відбиратися на чемпіонат Європи.
Татуювання – данина моді, а іноді і откровенням.
Ці татуїровки були зроблені для моїх батьків. Я їх дуже сильно люблю і хочу, щоб, е, пам'ять якась оставалась зі мною весь час. І я попросила їх написати на листочку своїм почерком «Я люблю тебе».
І пішла і набила собі татуїровки. Вони не знали про це. Це був сюрприз. Я прийшла, вони в шоці були. Показала їм, але вони щасливі були. Це мамин почерк, так, а друга рука – то почерк батька.
Хтось писав даму з камеліями, хтось із горностаєм, а ми – дівчину з гіпсом.
Напередодні чемпіонату Європи з жиму лежачи я впала по, зі ступеньок. Впала. Зламала собі руку. Ну, прийшлось е, зніматися зі змагань. Дуже було неприємно це, бо дуже хотілося поїхати у Францію на чемпіонат Європи з жиму лежачи, виступити на двох змаганнях, то з класичного жиму лежачи та з екіпірувального жиму лежачи. Тепер залишилось готуватися тільки на чемпіонат миру з екіпірувального пауерліфтингу. Він відбудеться наприкінці августа.
Важко сказати словами, що таке кохання, але хочеться.
Пауерліфтинг – це моє життя. Я не можу взагалі без нього. Я навіть зі зламаною рукою ходжу і займаюся, качаю ноги. Аби ж в залі побути хоч трішки.
У кожного спортсмена є неулюблена та улюблена вправа.
Найбільше всього я не люблю це станова тяга. Це треба терпіти. Ну, це взагалі дисципліна для тих, у кого длинні руки. Тобто їм легше тягнути. А в мене короткі руки, і треба терпіти ногами, спиною треба терпіти. Тому мені не дуже сильно це подобається. А найулюбленіша вправа – це присідання. Я багато присідаю, сто шістдесят кілограмів в залі присідаю. Мені це подобається.
Тренер – це не просто людина, яка каже, які вправи треба виконати на тренуванні.
Мій тренер – це скарб. Це скарб, справді. Він мене постійно підтримує, і морально, і фізично він мене підтримує. Навіть коли я поїхала на чемпіонат Європи, його не випустили зі, з, з країни, я сама поїхала. Він мене підтримував, він зі мною зізванювався, казав, що і як робити, покроково. І мотивував мене, він постійно мене мотивує. У мене бувають такі моменти, коли мені взагалі нічого не хочеться. В мене щось болить, починає спина там боліти, все. Мені нічого не хочеться. Але тренер мене мотивує постійно, каже, все, все вийде, все буде. Щось там не виходить на змаганнях, там не підняла ту вагу, яку хотіла. Тренер каже, ще наверстаємо.
В спорті я з самого дитинства. Мої батьки записали мене на танці. А по дорозі був зал важкої атлетики. І я вмісто танців ходив на важку атлетику. А батьки навіть і не знали о цьому. І так і пішло.
Потім займався плаванням п'ять років. Це скоростні види подводного плавання. Дуже інтересний вид спорту. Була у мене травма, я трошки остановився з плаванням і пішов, пішов займатися в зал. Просто тренажерний зал, де і почав займатися пауерліфтингом. І всі роки, час з шістнадцяти років, в наступному році мені буде п'ятдесят, займаюся пауерліфтингом.
І ще одне откровення про пауерліфтинг.
Пауерліфтинг для мене це гарний вид спорту, самий гарний вид спорту, який розвиває силу, красоту. Він самий нетравматичний вид спорту, один із самих нетравматичних видів спорту, один із самих вікових видів спорту. І можна сказати, що один із найпопулярніших зараз видів спорту. Він набирає популярність кожним роком. В кожному городі є тренажерні зали. В тренажерних залах займаються хлопці та дівчата, які виконують базові вправи пауерліфтингу, присідання, жим штанги лежачи та станову тягу. І змагаються між собою. Оце пауерліфтинг.
Шкода, що ми погано знаємо імена чемпіонів світу та Європи, а про чемпіонів України та міста іще менше.
Це дуже молодий вид спорту. Він тільки набирає зараз свою популярність. За рубежом всі знають чемпіонів міра, рекордсменів міра. На останньому чемпіонаті світу було більше, ніж полтори тисячі учасників змагань. І я б не сказав, що не знають чемпіонів.
Але мова йде про Україну.
В тій середі, що я общаюсь, всі знають чемпіонів, хто скільки підняв і хто що виграв.
У кожному виді спорту є свої плюси та мінуси.
Я не можу сказати главний, є багато плюсів. Це не, не травматичний вид спорту. Це віковий вид спорту. Їм можна займатися до дев'яноста років. У нас є приклади, у нас в Україні є такий ветеран, був, точніше, Бурлаков. Його внесли в книгу рекордів Гіннеса. Він в вісімдесят шість років подимав сумасшедші веса, присідав за двісті і жав сто шістдесят кілограмів. Не травматичний, віковий. Мінуси, що от якраз він ще не є дуже популярним і дуже важко його розвивати.
Він не є олімпійським, в всемірних іграх приймає участь спорт. І питається стати олімпійським. Ну, це, мабуть, такий самий мінус.
Для Тетяни неулюблена програма «Станова тяга». У тренера інший погляд.
Ну, якщо це касательно Тані, то в неї антропометрія така, що їй дуже складно дається станова тяга. Тому вона і в неї поки що не любима. У мене всі три види, всі ровні. Любимий жим, бо я є рекордсменом багаторазовим України, жиму лежачи, він мені дається полегше. Ну і присідання і станова тяга теж любимі. Ну, вони в мене дуже рівні. У мене нема відстаючих упражнень, тому я і ставав чемпіоном.
Особисті рекорди – це особливий стан душі.
Мої лічні рекорди. В присіданнях я присідав триста п'ятнадцять кілограм, жав лежачи двісті п'ять кілограм і станова тяга триста кілограм.
Якщо тренер пишається своїми учнями, значить він на правильному шляху.
Я воспитав десять майстрів спорту України. Багато чемпіонів України, рекордсмени України є. Також багато моїх учнів приймали участь у міжнародних змаганнях, є і призери чемпіонатів світу, чемпіони Європи, призери чемпіонатів Європи. Зараз в основному займаються дівчата. З двадцять четвертого лютого двадцять другого року троє хлопців з нашого залу, моїх учнів, в перший же день пішли добровольцями на фронт. Двоїх із них вже, на жаль, немає. Один поранений, лежить в больниці, зараз проходить реабілітацію. Служив під Бахмутом, приймав активну участь у бойових діях. І це не всі хлопці. Багато хто пішло, хто пішов. Просто про всіх і, ну, і не розкажеш.
Усі спортсмени різні, зі своїми плюсами та мінусами. Тетяна Музиченко не виняток.
Тетяна дуже трудолюбива дівчинка. Вона не пропускає тренування, ходить, всі вказівки тренера старається виконувати. Тому і досягла таких успіхів. Стала чемпіонкою Європи. Це перша моя чемпіонка Європи. До неї були всі призери чемпіонату світу та чемпіонату Європи. Таня дуже талановита дівчинка. І Поки ще нам все дається дуже легко.
Для тренера важливіше виховати людину чи спортсмена. Мабуть, це і є філософський камінь виховної роботи.
Треба воспитати большого спортсмена, і щоб він був гарним чоловіком. І те, і те сложно дуже.
Коли ти багато годин у залі зі своїми підопічними, то важко утриматися від того, щоб розмови обмежувалися лише спортом.
Ну, якщо на тренуваннях ми в основному про спорт общаємося, а якщо їздимо на змагання, то в нас їздить дуже велика команда. У нас дуже велика різниця в возрасті, я вже з ними як друг не общаюся, як педагог. Вони самі між собою общаються.
Тетяна зараз носить гіпс, а час від турніру до турніру ніхто не змінюватиме.
У нас зараз тільки починаються міжнародні змагання. Це чемпіонат Європи, це було перше змагання. Далі у нас зараз є чемпіонат Європи з жиму лежачи во Франції буде. Чемпіонат світу, де Таня прийме участь як збірниця України в Румунії. І чемпіонат Європи з класичного пауерліфтингу в Європі серед юнаків. Чемпіонат із-за травми, чемпіонат Європи з жиму лежачи ми будемо пропускати. Вже все, ми не вспіваємо по числам. А для того, щоб прийняти участь у чемпіонаті світу в Румунії, котрий, котрий прийде в начале сентября, для того треба займатися, треба держати мишці в тонусі. Ми присідаємо, робимо наклони, там, де не участвує рука, повністю підтримуємо мишечний тонус. Ну, є багато упражнень, це буде довго перечисляти, що ми робимо. Але ми стараємося держати себе в тонусі. Як тільки нам знімуть гіпс, щоб ми могли повноцінно займатися.
Гіпс одного разу знімуть, і потім все знову має увійти до звичайного ритму. Але все це питання часу.
Ну, це буде залежати від того, який в неї перелом або трещина. Це ми надіємося, що як можна менше. Вони не бачать на рентген і кажуть, або дуже сильний ушиб, або трещина.
У війни своя арифметика. І тільки вона знає, побільшало людей у залі чи поменшало після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
З началом війни людей в залі побільшало, навіть побільшало. Дуже багато біженців з других городів, які живуть у нас у місті. Вони приходять, мені так кажеться, що вони скидують стрес цим, тим, що вони ходять і займаються фізичними вправами. В основному жінки. Так, зараз жінок стало багато більше.
І займатися, і на змагання навіть їздить стало. Всі хлопці, в основному всі воюють. Хлопці, молодіж, як ходили, так і ходять. Стало побільше жінок, тих, що постарше. Різний возраст. Це в тренажерну залу. Ми ж займаємося в тренажерній залі, в обичній, там, де займаються просто люди.
Сьогодні бомбосховища – це важливий компонент у тренувальній роботі.
Наш тренажерний зал розположений в підвальному приміщенні. Він і є слугу, і слугує бомбоубіжищем. Коли почалась війна, і коли були постійні тривоги, то ми і днем, і ночі всі сиділи в спортивній залі і пускали просто людей, як бомбосховище.
Запрошення від Валентина Малікова звучить так.
Є така історія. Коли американці столкнулися з проблемою зайвої ваги, вони дуже стали проповідувати біг. І столкнулися з такою проблемою, що у людей стали розсипатися сустави від біга. І вони почали шукати альтернативу, що, чим можна замінити. Вони провели іслідування в багато видів спорту і остановилися на пауерліфтингі. І рекомендують пауерліфтинг як самий найлучший спорт для того, щоб привести себе в порядок і збросити зайву вагу. Вони іслідували і сказали, що це самий нетравматичний вид спорту, самий по калоріям більш всього зжигає фізичні вправи в пауерліфтингі. І самі вправи в пауерліфтингу, всі три вправи, це базові вправи для всіх мишць тіла.
Люди завжди все рахують, навіть коли платять за насолоду. Знаємо, що це цікаво, тож розкриваємо секрети.
В залі, в якому ми тренуємося, абонемент коштує п'ятсот гривень. Зал робить з восьмої утра, з восьмої ранку до пів десятої години вечора. В це входить і душеві, і роздівалки, і посещення хоч два, хоч три рази в день.
seventy-seven point five kilos in the fifty-twos.
Bar is loading. Tetiana Muzychenko, Ukraine. Personal best attempt.
And her P B coming in with sixty-two point five
Let's go, давай.
And now looking at seventy-seven and a half.
Let's do this.
in her last year as a sub-junior. So if she wants the European sub-junior title, it has to be this time. Oh, it looks good.
Yeah, that shifted really quickly off the chest. She got a great line. She let it roll.
Йти в залу пауерліфтингу або залишатися диванним уболівальником – справа суто індивідуальна.
Yeah, look at that. Drives it back and up.
Думайте.